Добровольчий український корпус «Правий сектор» може увійти у склад Збройних сил лише цілим окремим підрозділом, а у Нацгвардію точно не вступатиме. Про це заявив керівник інформслужби правого сектору Артем Скоропадський. Також у правому секторі заявляють, що не мають наміру виконувати наказ про вихід із сектору М до тих пір, поки його не віддасть лідер Дмитро Ярош. Наказ залишити, зокрема Широкине, надійшов добровольцям від командування сектора М. Як заявив Скоропадський, правий сектор готовий до співпраці з Міноборони, СБУ і Нацгвардією, але своїм завданням вважає не лише звільнення східних областей, але й звільнення Криму. Залишати позиції добровольці не будуть.
Ніяких ультиматумів щодо покидання зони АТО представникам правого сектору керівництво нашого сектору М не ставило. Ми вдячні їм за їхню громадську позицію боронити Україну. Але є певні вимоги президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил. Також в Генеральному штабі Збройних сил України прийнято рішення, щоб ніяких непідконтрольних нікому формувань у зоні АТО не було. Тому це рішення, ці вимоги були доведені до представників правого сектору. Ми їм запропонували визначитись, до якого формування, чи до Національної гвардії, чи до Збройних сил вони хочуть бути включені.
Водночас у Генштабі Збройних сил пояснили, що представників правого сектору не намагаються витіснити з АТО, а пропонують їм вступити до лав армії. Про це на брифінгу заявив речник Генштабу Владислав Селезньов. Нагадаємо, правий сектор мав вийти з Широкиного до 27 березня і покинути зону АТО до 1 квітня.
Що ще ви Хочете додати до цих дорогих і дуже